Ізраїльтяни переходять Червоне море. У попередній історії ми читали, як Бог сказав Мойсеєві, що єврейський народ повинен покинути Єгипет і вирушити до нової землі, яку він їм дасть. Євреї були особливим народом Божим, їх також називали ізраїльтянами. Авраам був батьком сім'ї, яка започаткувала цей народ. Сьогодні євреї святкують, згадуючи ніч, коли Бог урятував їхніх дітей від смерті. Вони називають це свято Пасхою, тому що це була ніч, коли ангел смерті пройшов повз єврейські родини. Господь попередив Мойсея, що фараон не буде радий, коли вони покинуть Єгипет, і що фараон та його армія переслідуватимуть їх. І як Бог і сказав, так і сталося. Фараон розлютився, коли вони пішли. Він узяв своїх воїнів і погнався за євреями, щоб повернути їх назад. Ізраїльтяни підійшли до берега моря і подумали, що потрапили до пастки і не зможуть врятуватися. Вони почали скаржитися Мойсеєві, але він сказав їм довіритися Богові, який дбає про них. Господь збирався зробити щось ще дивовижніше. Коли народ підійшов до Червоного моря і армія фараона погналася за ними, то євреї відчули, що потрапили до пастки. Військо фараона було позаду, а перед ними було море. Бог сказав Мойсеєві простягнути свій посох над водою. Коли Мойсей зробив це, море розділилося навпіл з величезною стіною води з одного боку і величезною стіною води з іншого боку. Вода піднялася на висоту багатоповерхового будинку, але прямо посередині була суша. Бог проклав шлях через море на інший бік. Ізраїльтяни пройшли по сухому дну моря до протилежного берегу. Коли фараон і його армія нарешті досягли берега і побачили ізраїльтян на іншому боці моря, вони дуже розлютилися. Фараон та його армія погналися за ізраїльтянами. Узявши свої колісниці та воїнів, вони переслідували їх по сухому дну моря, тоді як високі стіни води стояли з обох боків. Але раптом на сухому дні з'явилася вода, і колеса колісниць почали провалюватися у мокрому піску. Усі колісниці зупинилися, воїни теж. Поки вони застрягли посеред морського дна, Бог зробив так, що води ринули назад, і всі вони потонули. Господь захистив свій народ від єгиптян.